Підходять до завершення останні відпочинкові заїзди у дитячих таборах. Туристичний комплекс «Буковель» вже кілька років поспіль вдало поєднує відпочинок малечі з усієї країни із оздоровленням дітей соціально незахищених категорій, хворих на Д Ц П та цукровий діабет, а також особливо обдарованих. Упродовж тижня вони отримують максимум вражень від мальовничих пейзажів, екскурсій, спортивних змагань та розвиваючих майстер-класів.
В цих таборах вони відчувають себе на рівні з іншими. Ну, тобто, я думаю, що в їхньому становищі це, для них це дуже потрібно. Тобто тут вони так як одне ціле, вони роблять те, що роблять всі. Тут немає для них обмежень як таких. Тобто всі діти однакові і всіма ми однаково працюємо.
Дітей із особливими потребами в оздоровленні перед поселенням оглядають лікарі та сестри із тутешнього медцентру. Надалі вони переходять під опіку вожатих табору. Серед вихователів лише фахівці з педагогічною освітою, адже потрібен увесь арсенал програм розвитку і розваг, аби цікаво було усім без винятку – від семилітньої малечі до п'ятнадцятирічних підлітків.
Мені надзвичайно подобається в цьому таборі, особливо умови проживання. Тобто тут можливий вихід в інтернет, потім Wi-Fi доступний у кожному будинку. І якщо потрібно вирішити якісь справи, дощ на дворі, всі збираються в одному номері, або ну, в альтанці вряд ли, якщо ну, бо холодно. А в номері збираємося і ми малюємо, то плакати малюємо, то якісь загадки розгадуємо, якісь ігри інтелектуальні. Тобто і вожаті тут, ну, мені подобається вожаті, їх пунктуальність, їх зібраність.
Вони дуже веселі, з нами дуже, е, вони придумали всякі розваги. Ми, ми робили е, сердечко в стінах, клеїли. Е, вожаті нам допомагали.
Сьогодні у програмі «Відпочиваючих» гра українськими стежками. Діти звідусіль діляться своїми знаннями про Україну, її історію та традиції. На кожній умовній станції квесту окреме завдання. До прикладу, зацитувати відомі тематичні прислів'я та приказки, заспівати пісню чи продекламувати вірш, пригадати особливі рецепти із національної кухні. Така забава, кажуть вихователі, не лише пізнавальна, це й своєрідне психологічне завдання, адже в імпровізованих флешмобах розвивають згуртованість дитячого колективу, взаємну підтримку та допомогу.